На Київщині в місті Біла Церква до роботи громадської організації ВПО України долучилась до співпраці громадська організація «Волонтерський штаб ТРО», яка також допомагає переселенцям.
ZARAZ INFO. Біла Церква, ми знаємо, що ви засновник ВПО України, громадське об'єднання. Що ви сьогодні об'єднаєте з громадськістю два рухи, не тільки два рухи, а дуже багато що робите.
Нашими співзасновниками була ініціатива створити вже громадське об'єднання ВПО Україна, і ми якраз запросили доєднуватися всі небайдужих людей до бід ВПО та військових та їх родин до нашого майбутнього політичного руху ВПО Україна. Зараз ми в Білій Церкві. Це поки в такому виді ви бачите тут майбутній наш хаб, але я думаю, що через місяць ви його не впізнаєте. Плануємо графік activities міста Біла Церква по допомозі, да, в тому числі і дуже важливо придати увагу до наших військових, які лежать в шпиталі.
Дякую.
Будь ласка.
Да.
Доброго дня! Раді вітати вас нашим працьовитим, веселим, самовідданим волонтерським штабом ТРО. Громадська організація «Волонтерський штаб ТРО». Працюємо ми з початку повномасштабного вторгнення, допомагаємо дуже крепко військовим, також внутрішньо переміщеним особам, людям взагалі, які потребують допомоги. І сьогодні ми зібралися, у нас... Чому ми зібралися? У нас багато роботи, так, працювати, тому що ми переїхали на нове місце.
Багато роботи, да.
І знаєте, можливо, не то, що можливо, все, що не робиться, це на краще, тому що зі старого штабу нас просто вигнали.
Не вигнали, попросили культурно.
Попросили, да.
Культурно.
Нас вигнали, чесно.
Так. І дякуємо велике, що нам допомогли з приміщенням. І сьогодні ми вже не перший день розташовуємося, налаштовуємо роботу. І також у нас буде плідна співпраця, також із немаловажливою громадською організацією ВПО Україна, ВПО України.
Да.
Ми разом, я думаю, об'єднаємось і будемо робити багато важливих справ.